Вправа 491. Чи існує таке значення а, при якому є правильна рівність? Ну що ж, давайте подивимося зараз на екран. В першому завданні у нас а поділити на 9 дорівнює 0. Чи можна таке а підібрати? Можна. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Отже, 0 помножити на 9 – це буде 0. Тобто таке значення а існує. Пишемо так. І записуємо, що а дорівнює тоді 0, що множиться на 9, і дорівнює 0. Тобто, якщо замість а ми підставимо 0, у нас буде правильна рівність. В другому дивимося, 16 поділити на а дорівнює 0. Ну, щоб знайти тоді а, нам треба 16 поділити на 0, а цього робити не можна, у нас не буде результату, і тому підібрати таке а неможливо. То в другому ми пишемо не існує або ні. Так, третє. А поділити на а дорівнює 0. Тут знов таки, якщо замість а підставити 0, то у нас буде 0 поділити на 0, але це не буде дорівнювати 0. На 0 ділити не можна. Тобто таке а підібрати в третьому випадку неможливо. То ми пишемо також ні. Ну і четверте. 0 поділити на а дорівнює 5. Щоб знайти а, нам треба 0 поділити на 5. І це буде 0. Але насправді 0 на 0 поділити ми не можемо. Тобто в четвертому у нас також не можна підібрати таке значення а. Пишемо ні. Ну що ж, ось таке завдання ви маєте пам'ятати, що на 0 в будь-якому випадку ділити не можна. На цьому вправу завершено.